Хочу показати, як керувати термостатом terneo sx з клавіатури. Щоб мати можливість е, змінити температуру, спочатку треба пройти ось таку гру. Тобто нажати ці три кнопки. Після цього можна змінювати температуру. Тобто збільшувати і зменшувати. До речі, червона L E D горить, означає, що зараз підлога нагрівається. Якщо ми зменшимо до двадцяти, припустимо, то тоді він зникне, тому що поточна температура двадцять чотири з половиною градуси. І ще буває такий момент, коли е, термостат заблокований. Для цього треба потримати ці дві крайні кнопки протягом шести секунд. Ось з'явився лок, відпускаємо. І тепер, що б ти не робив, з'являється лок. Щоб розблокувати, треба ці ж кнопки назад затримати на шість секунд, поки не з'являється unlock. І, власне, все. В цілому досить заплутано, як на мене. Але так воно працює, такий дизайн.